Вітаю вас на каналі Art Lessons. Сьогодні до вашої уваги урок з технологій. Тож починаємо! Тема сьогоднішнього заняття – технологія виготовлення виробу. Ми поговоримо про те, як обрати стиль до цього виробу. Взагалі знайоме вже вам слово «дизайн» походить від італійського «десигно», який в епоху Ренесансу позначав проекти, малюнки. Пізніше, у XVI столітті, в Англії з'являється більш широке поняття «десигн», яке означає задум, креслення, візерунок, а також проектування і конструювання. Зароджувався дизайн на перетині художньо-проектної діяльності, інженерного проектування та науки. Дизайн – це комплексна міждисциплінарна проектно-мистецька діяльність, що інтегрує природничі, технічні і гуманітарні знання, інженерне й художнє мислення, спрямоване на формування предметного світу в усіх сферах життєдіяльності людини. Дизайн – це проектна діяльність, спрямована на створення дизайн – це проектна діяльність, спрямована на створення цілісного, гармонійного, предметно-технічного середовища для людини. Дизайн – це художнє оформлення виробів промислового виробництва, житлових і офісних приміщень. Слово «дизайн» також застосовується для позначення результату проектної діяльності. Наприклад, у таких словосполученнях, як дизайн одягу, дизайн автомобіля, дизайн інтер'єру тощо.
Метою дизайну є вирішення проблем проєктування від найменшого елементу конструкції до глобальних і навіть великих ідей. У сучасному світі дизайн стає інструментом комунікації між людиною та об'єктом дизайну. Основними завданнями дизайну є застосування новітніх технологій, сучасність виробу, користувацький інтерфейс, тобто урахування психологічних особливостей людей, що працюють з об'єктом дизайну, та відома вже вам ергономіка, зручність і легкість у використанні об'єкта дизайну. Об'єкт дизайну – це річ, що модифікується під час розробки й проєктування, або вже існуючий виріб, який змінюють для надання йому нового вигляду. Дизайн нового виробу починається з пошуку ідей для гармонійного поєднання раціональної форми з художньою виразністю. Новий товар має бути стильним та досконалим за виконанням. Об'єктом дизайну дуже часто стають старі речі, які видозмінюють у бік кращого, сучасного вигляду та надають їм нового функціонального значення. Використання старих речей у креативних, тобто творчих проєктах, так званий екодекор, сьогодні є дуже перспективним напрямком з погляду економного використання природних матеріалів. Дизайн інтер'єру – це галузь дизайну, спрямована на інтер'єр приміщень з метою забезпечити зручність і естетично приємну взаємодію середовища з людиною. Інтер'єрний дизайн поєднує в собі художній та промисловий дизайн. Дизайн інтер'єру є важливим чинником формування в людини естетичних поглядів і художнього смаку.
Першим дизайнером інтер'єрів по праву можна вважати людину, яка вирішила прикрасити стіни своєї печери зображеннями мамонтів, квітковими візерунками. Наскельний живопис став першим кроком на шляху до облаштування не лише теплої й зручної, але й гарної оселі. У давньому Єгипті, Римі, в індіанських поселеннях були знайдені прикраси, так звані первинні елементи декору, що відображали уявлення людей про життя і щастя, демонстрували мисливські досягнення. Із давніх часів збереглися зображення, що прикрашали стіни храмів та житлових будинків. А тепер давайте поговоримо про стиль і його важливість в дизайні. Стиль – це гармонія. Стиль є тоді, коли є естетична єдність об'єкту. Історично сформована сукупність творчих принципів та особливостей відображення об'єктів матеріальної і духовної культури визначається як стиль певної епохи. Отже, стиль – це сукупність характерних ознак, особливостей, властивостей будь-чого. От, наприклад, стилю меблів. Тож давайте розглянемо основні існуючі стилі на сьогоднішній день. Це античність або античний стиль. Його характеристикою є гармонійна і цілісна архітектура. Згодом вона сприймається більш пізніми стилями як першоджерело, як якийсь еталон для наслідування. Зараз ви бачите світлини із представленням саме античності або античного стилю. Наступним стилем є готичний стиль. Він відрізняється вишуканістю, величезні вікна, багатоколірні вітражі, світлові ефекти, підкреслення вертикальність конструктивних елементів, яку ви зараз наглядно бачите на екрані.
Наступним стилем є стиль барокко. Саме цей стиль прагне до величі, пишноти, просторового розмаху, який гарно представлений зараз на світлинах, які я демонструю. Рококо. Цей стиль підкреслює примхливість, граціозність і навіть інтимність. Його наочно ви зараз бачите на екрані. Стиль ампір – це парадний, урочистий і навіть військово-тріумфальний стиль, представлений зараз перед вами. Поговоримо про класичний стиль. Саме цей стиль є еталоном вишуканості і благородства. Гранична функціональність цього стилю поєднується з холодною пишнотою оздоблення, наприклад, як художній паркет, колони, ліпнина і навіть мрамор, що наочно представлено зараз на екрані. Стиль модерн. Плавні і м'які лінії декоративних елементів саме в цьому стилі модерні мають перевагу перед конструктивними. Ось така вишуканість цього стилю. Стиль романтизм. Це стиль, який є поза часом. Він не поспішає розлучатися зі старими гарними речами, властиві йому і фольклорні форми декору, ностальгія, стриманість, затишок і ось такий спокій. Наступний стиль – це поп-арт. Яскравий, експресивний, контрастний стиль в ранг твору мистецтва, зведені звичайні предмети і зображення у навколишньому світі, що представляє цей стиль. І ви його зараз можете побачити у себе на екрані. Цікавим є стиль мінімалізму. Він включає в себе не тільки найнеобхідніше, а й пошук ідеальних пропорцій, нових колірних гам, що зараз наочно демонструють світлини у вас на екрані.
Наступний непередбачуваний стиль – бруталізм. Навмисна грубість і показна недосконалість цього стилю властиві різним його формам та грубій фактурі. Ось так виглядає цей стиль. А ми переходимо до стилю кантрі. Це стиль інтер'єру для тих, хто цінує душевність і теплоту сільського будинку, що поєднується із зручністю і саме практичністю, яка наочно продемонстрована зараз перед вами. Цікавим і незрозумілим для когось є стиль кіч. Це змішання різних стилів і напрямків в дизайні, поєднання непоєднуваного, що наочно я демонструю зараз для вас. Хай-тек – новий стиль в дизайні. Саме елементи хай-теку, і тобто індустріальної естетики, перейшли і в житлове приміщення. В цьому стилі ви можете зустріти і метал, і скло, і навіть бетон. Ось такий цей новітній стиль хай-тек. Еклектика – ще один вид стилю дизайну. Це мирне співіснування і взаємодоповнення різноманітних стилів і напрямків, як це ви зараз можете й спостерігати. Марокканський стиль – це своєрідне поєднання африканських, середземноморських і арабських мотивів. Ось таким є цікавий цей стиль. Етнічний стиль – це поєднання певного декору меблів, матеріалів, кольорів, характерний для інтер'єру житла тієї чи іншої країни або навіть регіону. Це ви зараз наочно бачите в себе на екрані. Цікавим є японський стиль. Йому характерний стриманий дизайн, строгі лаконічні форми, меблі невисокі і прямолінійні, колірна гама світла, меблі виготовляються з цінних порід деревини.
Наступний стиль – це китайський стиль. У ньому поєднується суворий аскетизм, витонченість химерних деталей, міфологія, реальне життя. В цьому стилі надається увага до символіки та практичного призначення кожного предмету. Наочність цього стилю ви бачите зараз перед собою. Африканський стиль – це велика кількість самобутніх елементів мистецтва, і скульптури, і масок, ліхтариків, меблі тут плетені або з різьбленням. Це гарно представлено зараз перед вами. А ми поговоримо про нью-йоркський стиль або так званий лофт. Це верхні апартаменти зі стінами-вікнами, через які видно панораму міста. Я дякую вам за увагу. Сподіваюся, що сьогоднішній матеріал стане вам в нагоді, а можливо, навіть спрямує вас на вибір майбутньої професії дизайнера. До зустрічі на каналі Art Lessons!